Ось вона, розкіш і комфорт у всій своїй красі. З'являється в продажу Nissan Teana. Тепер дивимося по салону. Світлий шкіряний салон з дерев'яними вставками як на дверних картах, так і на панелі. Дерев'яне кермо, плюс до всього монокидочку бачимо, електрорегулювання, пам'ять сидінь, повний електропакет склопідіймачів та складання і регулювання дзеркал. Максимально м'якесенькі сідушечки і місця в салоні максимально багато. Мультифункціональне кермо. триста десять тисяч кілометрів пробіга, без помилок автомобіль, є датчик світла. Тут у нас є кнопочка, яка відкриває і закриває шторочку, ззаді дивимося. Чикс. І так само назад чикс. Кожна кнопочка в автомобілі працює. Автомобіль на автоматі. Автомобіль запускається з кнопочки. Плюс до всього багатозонний клімат-контроль, є камера заднього огляду, мультимедіа, навіть навігацію можна підкинути сюди, щоб їздити. Плюс дивіться, тут у нас дуже красива така, е, панелька, такий бар у нас красивий дерев'яний. Є підстаканечки, звичайно, різні ниші. І що саме цікаве, дивіться, тут є такий момент, і відкриваємо так, і бачимо, є і підігріви, і вентиляція сидінь. Далі, у нас є спеціальний такий, скажімо, підножик у пасажира. У водія, на жаль, нема, у пасажира є. Тобто розкинутись на все, на весь салон можливо і буде максимально приємно. Дивани також салон, шкіра, перфорація, максимально м'якенько все. І також відкриваємо цей чуланчик, і у нас є управління кліматом. У нас також є можливість відкрити шторочку, як водій, так і пасажири можуть ззаду це зробити. Вентиляція, підігріви, все працює. Кондиціонер заправлений, холодить класно, люк відкривається. Підлокітники також, також можемо сховати і все. Максимально крута тачка за свій бюджет. Це у нас шестициліндровий бензиновий мотор три і п'ять. Е, камера заднього огляду, Teana тут. Здоровезний багажничок. Газу в цьому автомобілі нема. Розхід реальний палива дванадцять з половиною літрів з включеним кондиціонером. Ну, якщо виключити, можна трошки зекономити. Тут замість газового балону, як завжди, бачимо запаску. А газовий балон можна встановити, і буде у нас газ четвертого покоління, і можна економити. дві тисячі восьмого року випуску за ціною всього-навсього шість сімсот. І в ці гроші ми отримуємо максимальну комплектацію, максимально комфортний автомобіль з довгою базою, з комфортним салоном шкіряним, панорамою, люком, служений, перебрана ходова, замінені мастила та фільтра три тисячі кілометрів тому, притоновані вікна. Чому така ціна? Тому що є нюанси, правильно? Правильно. Ось нюанси по двом правим дверкам. Поліз лак. Питання в тому, що є вже підібрана фарба на цей автомобіль, осталося тільки пофарбувати. Власник віддає також ще комплект літньої гуми. Вона слабенька, але в принципі вона є. І також фарба також на цей автомобіль є. Тобто, якщо захочете пофарбувати, зробити в ідеал, це все можливо. шість сімсот на майданчику AutoPOINT, такий комфортний автомобіль. Приїжджайте, будь ласка, і протестуємо, проїдемося, але машинка варта вашої уваги.